Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Здогадатись можна в парку по деревах, є червона фарба в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а стрункі ялини боком обминає. Їй не шкода фарби й часу ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини. Цим віршем Марії Хоросницької хотіла би привітати вас з першим днем осені. І хоча за вікном ще досі барви літа, а не осені, але це вже все-таки осінь, вже її подих вже чути і вже навіть вночі трішечки є заморозки. З вами сьогодні Світлана і канал Моє вишивальне життя. Поговоримо з вами сьогодні про вишивку, про підсумки місяця серпня, можливо, навіть трошечки загалом про підсумки літа, і також про плани на місяць вересень, ну і взагалом на подальші 3 місяці, тобто осінній період року. Отже, почнемо. А почнемо ми з вами з ось такого фінішу. Це моя серія кіл від кругів від Доме. І це в мене є літо. Англійською мовою називається The Windmill of Summer, тобто якби млин літа, повітряний млин, та, от, не водяний. Вишивалася, нагадаю, ниточками Bestex на канві українського виробництва Панама. І от таке от у мене таке вийшло літочко. Дуже вишивалось воно приємно, ну, я б сказала, швидко. Тут в основному весь хрестик, лише кілька от стібків викладною ниткою. Ну, викладна нитка, бекстіч, щось от таке, щось посерединка на половинку, так в мене вийшло. От, і от така от в мене вийшла робота. І в мене був план, що я його, ну, фінішну цього місяця, так і вийшло, що я його фінішнула. От, трошки покажу ближче тут такі барви. Ага. Якщо воно буде фокусувати. Так. Автоматичне фокусування мене підводить. Отже, не буду показувати ближче, отак як є, так і є. Такі от жовтенькі кольори. Трохи схожі на соняхи. Ну, так, відверто кажучи, трішки <laughs> відрізняються від соняхів, але, ну, вгадати можна. От така гарна така водичка, такий літній-літній сюжетик. Нагадаю, що я їх оформлюватиму у п'яльця каучукові круглі, ці всі роботи. Але, ну, оформлю вже тоді, коли вже всі в мене будуть готові. Так, Також в мене планувалася на фініш ось така робота. Нагадаю, як вона має виглядати. Але, як ми бачимо, фініш їй не загрожував, тому що, ну, це, напевно, єдина робота з тих, що я запланувала, які мені не вдалося повишивати. Якось так все її відкладала, бо хотіла встигнути з іншими роботами, щоб все-таки їх виконати свій план. І вже для цієї роботи не знайшлось місця, але я вирішила, що я себе не буду насилувати. Якщо не знайшлося місця, значить відкладемо на наступний місяць. Ну, нічого страшного, вишиваю його в наступному місяці, більше часу йому приділю. Отже, це такий маяк на зустріч мрії, назвала його автор. Це є авторська схема. От вона дуже гарно, ну, мені подобається, що вона, як вона гарно буде виглядати. Єдине, що, ну, знову ж таки, я нагадаю, що я не дуже люблю півхрестик, і, ну, а тут його буде досить багато, особливо от в цих, ну, на зовнішньому, так скажемо, колі. І, ну, трішечки він мене лякає, але я вже тут частину повишивала в деяких місцях півхрестик, ну, не настільки він мене так напрягає, як взагалі-то, що вся робота півхрестиком шиється. Наступна моя робота, яка була по плану, ну, тут в планах було вишити 1600 хрестиків, я їх, ну, власне, і вишила, ну, трішечки там більше, там 1608. Це, нагадаю, отак виглядатиме ця робота. Отже, я вже завершила, власне, зиму. Повністю я вже навіть зимову навіть рамку вишила. Навіть вишила тут шматочок, зараз трошки мої пальці перетягнули, тому воно так кривенько виглядає. Вишила оцей шматочок, ну і також оцю рамку. От. А потім буду переставляти п'яльця і, напевно, перейду вже на весну, буду вишивати весну. Це в мене, ну, робота така планована, розбита на частинки, я собі планую, там цього року ще не планувала її закінчити, але запланувала певну кількість хрестиків вишити. І цього місяця мені вдалося заплановану свою норму зробити. От мені, правда, довелося тут трішечки перешивати шматочок, тому можна сказати, що я вишила трошки більше. Ну, але по факту виходить те, що записано в сазі, мені довелося перешивати цей будиночок, цю ялинку, тому що коли я їх вишила, їх трішечки змістила вниз, але я подумала, ну там нічого страшного, якщо воно трішки буде зміщено. У мене навіть і тут якась одна сніжинка зміщена, нічого страшного. Але коли я стала вишивати цю рамочку, то виявилося, що є страшного, тому що вони, ну, буквально хрестики впиралися, було некрасиво. Тому я вирішила, краще я перешию. Яким чином я це роблю? Зазвичай я не випорюю ниточки, я їх розпускаю. Тобто я витягую по одному стібочку, от як вишивала, так відповідно це. І тими ж самими нитками я переважно і вишиваю.
От. Ну, якщо вони в нормальному стані, ну, переважно вони такі є. От. Нагадаю, тут ниточки у мене ПНК, перепрошую, українська рівномірка Onyx, такого голубого кольору, який вам, як завжди, не дуже добре доречно передається. От. Ну, цю роботу я планую в наступному році її завершити. Тобто, ну, в цьому році її фінішу можна не чекати. От, отже, така от моя запланована робота. Ще одна моя така велика робота, яка має певний план в місяць, і це мої павичі. Нагадаю, як воно виглядатиме. Ось так. Отже, я вже вишила, ну, там велику частину тут з цього боку. Так, загубила олівець. Так, знайшла олівець. Отже, я вишила отут, говорити, якщо про пір'я цього павича, то я десь приблизно отут. Цього павича то тільки почала, тобто от десь от приблизно тут я вишила. От зате я вишила, от, якщо можна подивитися, всю оцю чашу і, в принципі, оцей от трикутничок фону з квіточкою. Ось він, бачите? Тут вже далі піде білий павич, тут, відповідно, за цей синьо-зелений. От я вам потім вставлю фото, ну, що в мене було на початок місяця, скільки я вишила. Ну, так, пам'ятаю, що тут от були деякі прогалини, десь приблизно і отут трішечки були вишито. По суті, вся оця от чаша і весь оцей трикутничок, це все було тут трошки, ну, десь близько 4000 хрестиків вийшло на загал. <clears throat> От. Далі я нагадаю, що я планую вирівняти тут, ну, то вже, напевно, скажу в тій частині про плани. Отже, на даний момент в мене ось така от виходить картина, повністю її показати не маю змоги, тому що вона є дуже велика. Бачите, тут вже навіть якщо говорити, от вона вже в мене так закручена, так вже досить серйозно. От. Ну, що вишивати і вишивати, зрештою, вона така дуже велика. От. І ось така у мене робота. Не виконала я той план, який собі запланувала на цей місяць, знову ж таки. Там, ну, трішечки мені не вистачило десь 1600 хрестиків для того, щоб виконати план. Я його, напевно, перенесу на наступний місяць. Отже, вишиватиму вже тепер білого павича. Все-таки, напевно, зараз вже скажу зразу про плани, щоб вже потім не повторюватися. Отже, десь я собі вибрала такий приблизно шматочок на схемі. Тобто в мене, ну і тут десь вийде близько 7 тисяч хрестиків. Напевно, навіть спланую так, щоб його взяти одразу на початку місяця, щоб вже вишити і вже потім, ну, перейти до інших робіт. От у мене вже вийде отака от приблизно рівна така картиночка. Можна буде потім перекрутити і вже переходити далі вище. Отже, от така от з тих, що робіт, що заплановані. Ще одна з запланованих робіт — це в мене кавовий семплер від Совиного лісу. От, я тут вишила от оці от елементи маленькі. От вони тут є. Тут трішки більше, ніж 1000 хрестиків, буквально там трішечки. Ми в чаті голосували, за який елемент, з якого мені починати. У мене був на вибір або оцей елемент, або оцей тут шматочок, або почати вже десь тут з центру, приблизно такий от низ чайничка, десь там якраз був би 1000 хрестиків. Тканинка у мене тут Belfast 32 каунту і ниточки DMC. Я не люблю ниточок з переходами, тому я не брала, відповідно, ні ниточок Совиного лісу, ні, не брала щось от з DMC Melange. От мені того було не цікаво, я вишиваю тими ниточками, які пропонує Совиний ліс, от, власне, DMC. Мені дуже подобається. Що вам скажу? Це робота з тих моїх робіт, нагадаю, в мене є кожного місяця робота під гаслом «Тільки почати». От, і це, власне, з цих робіт робота. І в ній я хотіла спробувати, власне, тканину Белфаст, тому що ще ніколи не шила на Белфасті. Хочу сказати, що дуже мені сподобалося. Оце все я вишила за один день. Причому, що в той день я ще вишивала якусь одну вишивку, окрім цієї. Тобто, ну, йде надзвичайно легко. Просто, ну, оскільки це ще й семплер, ну, досить примітивні все-таки ці сюжетики, але, ну, вишивається голочка, просто літає. Таким з великим натхненням воно вишивалося. Дуже гарна робота. І це теж була з тих робіт, які мені не хотілося відкладати. Тобто мені хотілося далі продовжити її шити, ну, але трішки я собі таки набудувала плани, що місця для таких от дуже відволікань у мене немає. Не знаю, як буду планувати на другий рік, можливо, так і трошки щось зміню. Отже, от така от у мене вийшла робота. Такі от кавові прибамбаси. Будемо вишивати наступного року, значить. Повернуся до нього. Зараз я вам покажу таку свою планово-непланову роботу. Нагадаю, це буде у мене така от скатертина. От, трошки детальніше я про неї розкажу, можливо, в якомусь з відео цього місяця. От я наразі покажу ще раз цей малюночок, вишила, як я казала, оці от вушка, для того, щоб завершити якимось чином елемент. І тут, якщо зараз фокусуємося, так не хоче, трясеться рука. Між ними, що між тими вушками будуть ще елементи, тобто я потім пізніше до них перейду і буду вишивати так, заповняти оці от пусті місця. Ну, наразі вона так виглядає досить так непогано. Можливо, би можна було і так залишити, але все-таки я хочу, щоб була повністю така от вся мандала.
От як вона є. От. Нагадаю, тут у мене ниточки DMC, але DMC такі, ну, вони начебто як для в'язання гачком. Вони трішечки є такі плотніші і щільніші, такі, ну, грубші, ніж навіть перле 12, десь приблизно перле 8. Отже, вони, це ниточки Baby Low. Так? Вони в такій великій такій катушці. Ось такі от ниточки, в такій великій бабіні. Я так собі приблизно відміряю метр і вишиваю от такою ниточкою. Ну, вони складені, відповідно. От. Ну, я ще детальніше розкажу у відео про цю скатертину, що тут. Отже, я вишила за цей місяць, ну так досить багато. Мені тут залишилося було оці от серединку вишити. І так само тут серединку, і оці от вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять цих вушок. Тобто досить багато. Хоча вона, ну, типу, не планова робота, але зайняла в мене трошки часу. Я хотіла просто завершити вже це коло, переходити до інших елементів, тому трішечки все-таки приділила їй часу коштом от, власне, мого маяка. Але я не шкодую, тому що я з великим задоволенням повишивала цю роботу. От, і маю вже такий трішечки, ну, довершений елемент. Отже, і ще моя така позапланова робота, моя хвилька. Вишила я, ну, практично нічого. Я, може, якихось 300 хрестиків ледве вишила, от трішечки завершила от тут одним зеленим <laughs> кольором і от тут трішечки яскравішим іншим зеленим. Не, ну, оскільки все-таки я багато часу вирішила приділити основним роботам, то ці я приділила, ну, так буквально в охотку собі пошила, ну, знову ж таки, тих 300 хрестиків, трішечки так без фанатизму. Все-таки це позапланова робота, це робота задоволення, я її, ну, собі нічого не планую за рахунок неї. Як натхнення є її, то я її беру шию. Тканина тут угорська Аїда 18-го каунта, ниточки DMC. Брала нарізку з бобін, так як я це зазвичай беру. От, вже в мене є в наявності всі ниточки, тому я не переживаю. Робота буде рухатися потихеньку, ну, в своєму темпі. Ну і остання робота цього місяця, позапланова теж робота, це такий український семплер від Людмили Веснідл. Отак він мав би виглядати. І, в принципі, мав би виглядати в мене він трішечки більше, але прошу запам'ятати його таким і про нього забути, тому що більше ви його таким не побачите. І навіть близько таким не побачите, тому що я змушена робити рестарт.
Оскільки я трішечки помилилася, хоча я тут собі розмічала, я дуже довго вираховувала, то от, власне, скільки я тут маю відступити. Бачите, у мене тут прикладена ниточка, але все ж таки я зробила помилку, і мені просто не поміщається. От можете подивитися, от тут кінець, який ще тут великий елемент, мені просто тут не поміститься. У мене була ідея дошити тут дуже, ну так вкрай буквально, шматочок тканинки, щоб було що натягувати на п'яльця. І вже якщо нехай буде вкрай, то нехай буде вкрай. Ну там навіть не вкрай, там буквально там одна-два клітинки от буде пропущено до краю. Але коли я його шила, ну, мені, ну, не те, щоб трішечки не подобалось розташування елементів, а я би просто хотіла би внести деякі зміни. Хоча я так люблю вишивати, власне, по схемі, як це, але це все-таки семплер, і тут можна насправді елементи розташувати так, як подобається. І я, ну, сіла, зробила, ну, вже з PDF-файлу я зробила XSD і вирішила, що трішечки поміняю тут елементи. Тому я, мабуть, зроблю як. Я взагалі-то і так планувала цю роботу робити рестарт на іншій тканині. Це в мене був як проба пера. Але мені все ж таки хотілося б його дошити, власне, на цій тканині, щоб, ну, як я його почала. Я хочу, знаєте, що зробити? Я хочу почати з іншого краю. Тобто, якщо я починала отут зверху його, отут з цього верху, і так пішла вниз, потім сюди в бік, то я, напевно, цього разу почну його звідси, знизу. Я там переставила трішечки, ну, інакше, ну, основні елементи всі на місці, і я лише деякі тут забрала, наприклад, літери, пташечок забрала, підпис я не буду цей вишивати, але я трішечки позміщувала і трішечки позабирала, попереміщувала дуже, ну, такі самі найдрібніші елементики, для того, щоб воно мені гарно помістилося в цю тканинку. Воно чуть-чуть буде вужче в мене, буквально там на пару хрестиків, але зате вона мені поміститься так, як я собі запланувала. І я би хотіла трішечки-трішечки замінити все-таки ниточки. Я нагадаю, що це в мене був підбір, у мене тут частково ПНК, частково Бестекс я брала ниточки. От мені, наприклад, трішечки заяскрава ця рожева нитка, я хочу її поміняти, хочу не рожеву, а якусь трошечки таку більш малинову. Так само мені не подобається занадто світлий оцей фіолетовий колір. От, хочу трішки поміняти. Можливо, навіть я просто візьму цю меланжеву нитку і з неї повирізаю, от, власне, ті шматочки, які мені будуть подобатись. Там, насправді, не дуже багато йде цієї нитки.
От. І чомусь для мене, мені здається, цей яскравий оранжевий. Я ще подумаю, можливо, його зміню, можливо, його і залишу. Це ще буде видно, я ще попрацюю з ниточками. Тому наразі ця робота якийсь час вишиватися не буде. Коли в мене буде, тобто, ну, коли в мене буде натхнення, тоді я розберуся з нею, подумаю, що а це, що я вже вишила, я не буду його ні відрізати, <laughs> я його не буду там не залишати, я його випорю. І якщо ще деякі якісь шматки ниток будуть ще пригодні, то я тоді ними, ну, продовжу вишивати. Якщо вже ниточки якісь будуть вже зовсім ні до чого, що їх треба буде викинути, ну, то викину просто. Я нагадаю, що це в мене, ну, з моїх якихось всяких залишків. Я, значить, якщо мені не вистачить цих ниток, я підберу ще якісь інакші. От, якщо щось, можливо, навіть і схожу в магазин, куплю ниточки Bestex, якщо мені щось буде бракувати. От зараз вони вже знов з'явилися в продажу, хоча досить, ну, вже не така, ну, в них ціна низька, як раніше була, але щось можна, або може щось підберу зі свого, подивлюся по своїх запасах. Отже, от така от в мене неприємність, але я якось вже змирилася, і в мене ж навіть з'явився новий азарт, коли я собі переробила трішки цю схему, і в мене з'явився азарт до нової вишивки. Так що скоро буде. Ну, а тепер поговоримо про плани на вересень. Отже, мені довелося, так скажем, трішечки переглянути свої плани. Останнім часом зауважила, що вишивка забирає занадто багато мого часу, і я приділяю йому занадто багато сил і нервів, і я вирішила, що варто трішечки її скоротити. Воно не вдасться так мені зробити так, як зовсім я планувала би скоротити його, тому що все-таки хотілося би хоча б, ну, заплановане виконати. Тому я прийняла рішення, що просто цього місяця я не буду шити ні одної позапланової роботи. Якщо я не встигатиму, ну, по плану. Тобто, якщо я встигатиму, то тоді позапланова робота, ну, вже буду бачити це, напевно, в другій половині місяця, тоді я, напевно, ну, дозволю собі щось вишивати з позаплану. А так, то в мене будуть тільки планові роботи. Ну, по-перше, я хотіла би дошити все-таки оцей маяк. У мене там ще більше 6600 хрестиків. Ну, якщо ж рахувати і півхрестики, і бекстіч, то, ну, разом виходить ще 6600. Роботи ще чимало, тому, ну, це розтягнеться, напевно, більше, ніж на тиждень навіть, тому, ну, розуміємо, що ця робота все-таки хотілося б її вишити, тому буду планувати так, щоб вишити її.
Також мої павичі. Нагадаю, що я не зробила норми цього місяця, тому буду додавати те, що я трішки не виконала, додавати до цього місяця. У мене і так по нормі 5600, і ще плюс норма десь, ну, там 1600 приблизно хрестиків, ще також борг ніби за попередній місяць, тому виходить в мене більше 7000 хрестиків. І ну, потрібно це зробити, це теж буде робота не одного тижня. Але я би хотіла все-таки вийти, ну, на рівно, щоб вже більше в мене не було боргів по цій роботі, а щоб вже вишивала тоді тільки те, що по нормі я собі приділила. Далі, це моя хвиля, ну, знову ж таки, це позапланова робота, якщо б раптом там ну, вийде мені трішечки, там, або буде настрій просто її повишивати, ну, там, то вище, може, знову ж таки, там тих 200-300 хрестиків, так, просто при бажанні. Моя оця робота семплер пору року, це буде у мене весна вже вишиватися, я перейду, приставлю п'яльця і буду десь вишивати десь в цьому районі. Це в мене норма 1600 хрестиків буде. Ну, я не знаю, скільки це приблизно вийде, ну, буду старатися все-таки виконати цю норму. Тим більше цей семплер дуже-дуже легко вишивається, надзвичайно. У мене там ниточки ПНК, вони дуже гладенькі, гарно через ту основу проходять. Основа українська, рівномірка Onyx луцького виробництва, і вона, ну, дуже вони гарно пасують нитки до тканини, дуже гарно і легко вишивається. Так, це буде мій старт і фініш цього місяця, це буде Mill Hill Mocha. Там 4588 хрестиків загалом. Нагадаю, що я вишиваю його на такому великому шматку тканини. От, на Аїді. От, він такий досить великий, я його ще не обрізала. Це буде такий свого роду як колаж. Тут буде, тобто ще буде тут, от, власне, тут буде внизу ще кафе мока, ну і тут капучино. От такий буде у мене колажик. І от, власне, я буду вишивати третю частину цього колажика. Отже, тут він буде у мене і старт, і фініш того місяця. І також з тих категорії робіт, лиш би почати, у мене того місяця буде дві роботи. Це в мене буде такий осінній семплер від Ланарте. Я ще не вирішила, в якому місці я буду вишивати, який елемент. Ну, але, знову ж таки, в мене тут буде заплановано у мене 500 хрестиків тут відшити. Я думала, можливо, або цю пташечку, або шматочок гарбузика, яких я дуже люблю. Будемо бачити. Вишиватися воно в мене буде на тканині Єва, такого, сказала навіть, ну, навіть не пісочний такий колір, а такий пшеничний. Ось ниточки DMC. Знову ж таки, нарізку брала з бобін. Отже, буде отакий у мене семплер. Ну, тут він такий тьмяний, мав би бути яскравіший. От такі всі елементи присутні, такі гарбузики, кукурузка, грушка, листочки осінні, каштанчик, от навіть пензлик і олівці, ну, ніби натяк на школу. От такий гарний, цікавий семплер. Він вже знятий з виробництва, здається, ну, вже його неможливо купити, тому я просто брала схему в інтернеті і брала ниточки. І ще отакий у мене буде такий букетик у відрі. От акварельний букетик. Теж тут у мене планується 500 хрестиків вишити. Це теж з категорії лиш би почати. Вишиватися буде ниточками DMC. На тканині я вибрала Брітні Лугано. Це знову ж таки для того, щоб спробувати цю тканину. От у мене вся оця от мій план цього року — це спробувати різні види тканин, різні види ниток, різні види основ і технік. Отже, тому я вибирала якісь такі роботи, щоб було б цікаво мені повишивати, бо поки я до них дойду, поки в мене доберуться мої ручки, то ну, це пройде багато часу, я би хотіла вже отримати якийсь певний досвід з вишивки на різних типах тканин чи на різних типах, чи різних ниточок, різних технік. Отже, щоб мати вже якесь певне уявлення про те, що це за матеріали. Отже, з планами на цьому все. От такі от мене чекають такий місяць вересень. Буду намагатися все-таки виконати свій план, тому що мене почало це гнітити, що мій план не виконується. І я людина, ну, каюся, прокрастинатор, тобто я починаю працювати, рухатися тоді, коли у мене вже дуже мало часу. А зараз дійсно кінець року. Ну, трохи мені ця риса не подобається, хоча я з нею ніби і борюся, але вона мені не виходить ніяк з нею поборотися. Ну, буду старатися все-таки поборотися. Місяць вересень, це досить така непогана пора для того, щоб все-таки взяти себе в руки і не бути такою, не відкладати настільки на потім все те, що можна було зробити. Тому буду присвячувати час цим роботам. Але, скажімо так, я не дуже сильно буду засмучена, якщо мені щось не вийде. Якби ви бачите, що у мене з місяця в місяць переходять такі роботи, що я їх, наприклад, запланувала, вони мені не вийшли, але тим не менше я якось не від того сильно не засмучуюся, а далі продовжую вишивати те, що мені хочеться, тому що в першу чергу це все-таки хобі, це має приносити задоволення, це має приносити радість. І хоча, ну, в якійсь мірі радість мені теж приносить те, що я виконую свої плани. Але якщо в план мені не виходить виконати, то їх завжди можна замінити, якось їх перекроїти. Ну, в мене таке філософське відношення до цього питання.
На цьому, мабуть, все. Я хотіла б з вами попрощатися, хочу побажати вам гарної осені. Хочу побажати, щоб осінь ця, ну, хоча б просто була відносно спокійною, тому що воно все одно ще поки що нічого немає такого постійного. Але я дуже буду сподіватися, що у вас все буде добре. Дуже сподіваюся, що мої відео вас трішечки потішають. Я дуже вдячна вам, тим, хто на мене підписується, тим, хто ставить свої вподобайки. Дуже приємно, що ви мене дивитеся, тому що, ну, я особисто вважаю, що я не дуже хороший розповідач, я не так цікаво розповідаю, як інакші. Ну, можливо, вас хоча б зацікавили мої роботи, як я їх виконую. От, ну, чесно кажучи, не знаю, <laughs> що вас зацікавило. Було б, якщо вам не тяжко, то напишіть про це в коментарях, що саме спонукало вас підписатися на мій канал. А я нагадаю, що у мене є сюрприз для вас, який я для вас готую. Якщо в мене буде 1000 підписників, то їх чекає, ну, такий, сподіваюся, приємний сюрприз від мене. Дуже дякую вам за ваші коментарі, які ви мені пишете. Я обов'язково всім відповім. Просто вибачаюсь, цей тиждень трошки для мене був такий тяжкий якось емоційно. Я тільки ставила сердечка, як ви писали мені коментарі, але обов'язково відповім всім, тому що я дуже ціную <clears throat> вашу увагу і дуже хочу мати з вами хороші стосунки. Отже, на цьому дійсно все. І будемо з вами прощатися. Бажаю вам миру, тепла, спокою, радості, щоб всі були у вас здорові і щасливі. З вами була Світлана і канал "Моє вишивальне життя". До нових зустрічей, па-па!